Законом України «Про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий років встановлено День пам'яті та примирення, який відзначається щороку восьмого травня з метою вшанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни. Запроваджуючи цю пам'ятну дату, Україна прагнула доєднатися до європейських традицій відзначення перемоги у Другій світовій війні, пошанування всіх борців із нацизмом та жертв війни, а також нагадати, що війна розпочалася внаслідок домовленостей між двома тоталітарними режимами – націонал-соціалістичним нацистським у Німеччині і комуністичним в С С С Р. Обидва тоталітарні режими вчинили на українській землі численні злочини проти людства, воєнні злочини та злочини геноциду, внаслідок чого український, європейський, кримськотатарський та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. дві тисячі чотирнадцятого року символом пам'ять про Другу світову війну в Україні, як і в Європі, є мак пам'яті. восьмого і дев'ятого травня – День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ми відзначаємо в умовах повномасштабної війни Росії проти України.
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із нападу Німеччини на Польщу розпочалася Друга світова війна. Це сталося через тиждень після підписання пакту договору про ненапад між гітлерівською Німеччиною і сталінським Ес Ер Ес Ер і таємничого протоколу до нього – пакту Молотова-Ріббентропа. Трохи пізніше Ес Ер Ес Ер увів свої війська на територію Польщі, подаючи агресію як акт возз'єднання України. На території України війна вирувала аж до кінця жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
восьмого-дев'ятого травня, в День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, Україна вшановуватиме пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової війни. Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Ціна цього внеску – надзвичайні втрати впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Серед українців та інших народів, які жили на території України. Тоді загинуло понад вісім мільйонів осіб, тому ми добре знаємо ціну війни.
День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців над переможеними, а застереження диктатури, завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумами, агресією, анексією.
Друга світова війна була кривавою і жорстокою в історії людства. Загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Українці воювали на боці антигітлерівської коаліції Об'єднаних Націй і в складі Червоної армії й армії західних союзників і підпільних рухів опору та здійснили значний внесок в перемогу над нацизмом, а українська земля була одним з основних полів битви в цій війні. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років українців та інших народів, які проживали на нашій землі. Загинуло понад вісім мільйонів, близько трьох мільйонів воїнів та п'яти мільйонів цивільних.
Акт про капітуляцію Німеччини підписали у берлінському передмісті Карлсхорст восьмого травня о двадцять другій сорок три за центральноєвропейським часом, а за московським – дев'ятого травня о нуль нуль сорок три. Його текст майже дослівно повторюється попередній. Наприклад, підтвердження час припинення вогню восьмого травня о двадцять третій нуль першій за центральноєвропейським часом.
восьме і дев'яте травня – День пам'яті і примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ми відзначаємо в умовах повномасштабної війни Росії проти України. І Сталін, і Путін не визнали внесок України у перемогу над нацизмом. Р Ф системно знецінює, перекручує та маніпулює моральним спадком учасників Другої світової війни та перемоги над нацизмом. І ці дії набувають особливого розмаху до дев'ятого травня. Зараз, як і в роки Другої світової, нам довелося взяти до рук зброю та захищати рідну землю, свою незалежність і свободу. Друга світова має стати для усіх уроком того, якою не повинна бути війна. Іспанський філософ Хосе Ортега і Гассет писав: «Історія нас не вчить, що ми маємо робити, проте вона показує, чого робити не слід». Ці слова – головний підсумок Другої світової. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять кожного, хто боровся з фашизмом, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Ми у вічному боргу перед ними. Не існує слів, якими можна висловити вдячність. Після перемоги гасло «Ніколи знову» матиме для нас ще сильніше значення, адже нам на власні очі довелось побачити жахіття війни. Стійкості та єдності нам! Разом до перемоги!
Хочеться вірити, що над землею України, над нами з вами завжди світитиме золоте сонце на чистому блакитному небі.